В ту ніч я був на командному пункті, коли вони з групою йшли на заміну позиції, і по рації передали, що відбувся підрив. Тоді підняли дрони і побачили ту ситуацію. Йшла група, шість людей, четверо підірвались на мінах, двоє повертались назад. І одного наздогнав ворожий еф пі ві-дрон, і він теж загинув. Він був першим, як завжди, йшов перед групі, першим заводив групу. На жаль, так склалися обставини, що в той момент, коли він пішов на завдання, я тільки вийшов з відпустки. І саме тоді він нічого не жалівся, як завжди. Казав, що хоче додому, хоче до доньки, але, на жаль, так склалися обставини.